Малята, гадаю, ніколи не буде зайвим і ще раз пригадати правила дорожнього руху, які нам допомагають пересуватися по місту. І ви, я певна, гуляючи вулицями міста, бачили ось такі дорожні знаки, які розташовуються біля доріг на таких довгих палках, залізних палицях. Ці знаки як для пішоходів, ті, хто йдуть ножками піші, пішохід, це ми з вами, і для водіїв, ті, хто їдуть на автомобілях. Давайте почнемо з оцих знаків. Вони червоним кольором позначені. І о, червоний колір завжди до себе притягує увагу. І от коли водій їде і бачить такий знак, трикутник, обабіч червоним кольором позначений, і біжать дітки, то водій знає, що в цьому місці дороги треба бути обережним, тому що поблизу таких знаків знаходяться школи або дитячі садки, де можуть багато переходить вулицю в цьому місці діти. Цей знак попереджує водія. Ці два знаки круглої форми, окантовочка червона, заперед не дозволяють кататися в таких місцях, де такі знаки, на велосипеді і проходити пішоходам. Тобто так позначені небезпечні місця на дорозі. Ось два знаки круглої форми, синього кольору, які дозволяють їхати в тих містах на велосипеді, велосипедна доріжка, і переходити дорогу пішоходам. І ще є один знак, ось такий. Він квадратний, всередині трикутна форма і синім кольором позначений. Цей знак означає пішохідний перехід. І ось такі смужечки, я вам зараз докладніше розповім, що це таке. Коли бачите такий знак, то можна переходити в тому місці дорогу, але все одно треба уважно дивитися по сторонам і, звісно, під ножки. Тож давайте зараз розберемо докладніше. Я не помилилася, ця тваринка прийшла до нас на заняття, щоб розказати, чому на честь неї назвали дорожню розмітку. Вірно, хто сказав, що це зебра. Це така конячка в смужечку. І через її смугасту таку шубку назвали пішохідну розмітку зеброю. Ось подивіться на цей малюнок. Зображена вулиця міста, магазин з іграшками, будинки, тротуар, по якому йде пішоход.
А на дорозі отака розмітка, білі такі смужки, як у зебри на шубці. На цій стороні от буде у нас стояти хлопчик з песиком. Бачите, підійшовши до дороги, він взяв маленького песика на руки, бо переживає, щоб він не потрапив під кольоса автомобіля. Буде його нести на руках. Так. По цій стороні ще може їхати велосипедист на велосипеді. Бачите, дідусь? І, напевно, тут іще в другому ряді їде другий автобус, отих два автобуси. І хлопчик підійшов до вулиці, і коли проїде велосипедист, і малюк побачить ось такий знак, що тут розташована зебра і пішохідний перехід, все одно він подивиться на цю сторону, де буде їхати транспорт. І якщо транспорт зупиниться, треба обов'язково, діти, чекати. Треба о, краще почекати дві хвилинки, але не потрапити під колеса машини. А потім тільки почне йти по зебрі, по доріжці. Так. Зараз ми роздивимось іще одну ситуацію, яка може трапитися на дорозі. Ось тут малюнок трішки менший. Давайте отак зручно вам покладу. Подивіться, тут два котики, воркотики. Пішли кудись у гості, але дорога дуже довга, пішохідний перехід, коли дві смуги руху. Дивіться, бачите, на оцій смужці їдуть в одну сторону. Ось на прикладі, ось так розвернемо автобус. Бачите, куди він буде прямувати? А по цій стороні рухатися будуть в іншу сторону. Бачите, ось так. Різні напрямки руху. От наші котики перейшли половину дороги і загорівся червоний. Бачите, світлофор уже червоний, тобто йти їм не можна. Але як дістатися на протилежний бік? Не треба нікуди бігти, треба стати на отакий острівець безпеки. Бачите, отака ділянка. І перечекати зеленого вогника світлофора. Тобто, дивіться, машини рухаються, а ось цей куточок, такий квадратик, прямокутничок, залишається свобідним від руху. І тут, на цьому острівці безпеки, пішоходи чекають, коли почне горіти інший колір. І тоді машини зупиняться, і от наші котики продовжують переходити дорогу на інший бік. Такі переходи, діти, з такими острівцями безпеки розташовані на довгих переходах, коли дві смуги і дуже багато машин, і рухаються вони в різному напрямку.
Так. Ну і наостанок наш добрий друг, який завжди з вами. Ми про нього чимало розмовляли, говорили про його світлячки, що вони означають. Ніколи не забувайте шукати очима на дорозі світлофор наш, нашого друга світлофорика. Він вам допоможе переходити дорогу.